Фармадол. Забудь про головний біль.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Щедрик, щедрик. Там овечки покотилися, ягнички народились. Щедрівочка. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Хей! В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Воу, воу, воу. Хей!
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала щебетати, господаря викликати. Вийди, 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 господаря, подивися на кошару, а ягнички народились, а ягнички народились, будеш мати мірку грошей, будеш грошей, грошей, тебе жінка чорноброва, чорноброва, чорноброва.
А так звучать шпилясті кобзарі наживо у сніданку з 1+1. Хлопці, пригощайте, заслужили. Ну, наколядували фактично свою спечену.
Да, ми вже починаємо святкувати Різдво, фактично.
Тісто замесили. Маленький гвинтик, це для вас.
Коржики!
Да.
Коржики від Єгора.
Беріть, беріть, беріть.
Клас, ялинка!
Це рецепт, до речі, бабусі Олени Квітки.
Дякуємо. Ще тепленьке б'ється зірочка.
Тримайте.
Ну,
Ну так, ну так. Наживо заспівали, наживо зігріли, приготували.
Поїли.
Заробили.
Ой, ой, це звідси?
Колядники.
друзі, ну ми хочемо привітати фактично всіх з прийдешнім Різдвом, хто сьогодні святкує зі Вечором.
Нічого собі.
Не знаю, хто що у кого сьогодні буде на столі, але точно буде кутя. Тому всім бажаємо смачної куті.
Головне, щоб тепло в серці було, щоб ваші рідні подзвонили, звідки, де б вони не були зараз, на фронті, за кордоном. Байдуже, якого числа ви святкуєте. Сьогодні ми говорили з релігіознавцем, він казав, що Різдво одне, в Святому Письмі одне Різдво. А коли воно вже відзначається, всі люди намагаються за себе це притягнути. Ми всі єднаємося під одними датами, під одним теплом, бо насправді все це іншого від лукавого. Ми всі одні, єдині.
І щоб всі рідні люди були один біля одного.
Ну, а я далі піду, може, під каналом продам. Якщо ніхто не бере, да.
Підгодуєш.
Олена Квітка, спасибі тобі величезне. Весь тиждень замість Нелі Шовкопляс була Олена Квітка, прийшла як міцна родина, ми один одного підтримали.
Костя Грубий.
От, і хай сьогодні станеться для вас маленьке диво. Ми самі робимо диво, ми вже звикли самі робити диво, але такий сьогодні вечір вже.
З святом вас!
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.